Святі Кирило і Мефодій. Брати Кирило, Костянтин і Мефодій Михайло народилися на початку IX століття у місті Солунь, тепер Салоніки, Греція. Батько братів Лев був військовим, займав високу посаду. Про матір відомо тільки те, що її звали Марією. У сім'ї було семеро дітей, причому Михайло був старший син, а Костянтин – наймолодшим. Він був на 12 років молодший за свого брата. Брати отримали гарну освіту, володіли грецькою і слов'янською мовами, оскільки місто Солунь на той час було двомовним. Мефодій рано вступив на військову службу, прослужив у війську 10 років, став правителем однієї з областей, але відмовився від світського життя і став ченцем в одному з монастирів. Невдовзі Мефодій став ігуменом, тобто настоятелем цього монастиря. Костянтин мав великий хист до науки, тож батько відправив його навчатися до Константинополя. Після закінчення навчання Костянтин став бібліотекарем у соборі Святої Софії. Він викладав філософію у імператорській школі, але зрештою пішов до монастиря, де вже перебував його брат Мефодій. У монастирі брати разом з іншими ченцями молилися, постили, читали святе писання. Незабаром до монастиря прибули посланці імператора Михаїла, який просив братів відправитись до Хозарі і проповідувати серед них Євангеліє. З великою радістю брати прийняли прохання. По дорозі вони зупинилися у місті Корсунь, де чудесним чином віднайшли мощі священномученика Климента, Папи Римського. Згодом імператор Михайло III і патріарх Фотій на прохання моравського князя Ростислава послали Кирила і Мефодія у Моравію. Тут брати почали проводити церковні богослужіння слов'янською мовою. Оскільки у слов'ян на той час не було ще абетки, за цю справу і взялися Кирило і Мефодій зі своїми учнями. Вони створили глаголицю, абетку, яка мала 38 букв. Крім цього, Кирило і Мефодій переклали на слов'янську мову Євангеліє і інші книги Святого Письма. Це не дуже сподобалося декому з духовенства, і братів звинуватили у єресі, тобто помилковому судженні про Бога і віру. Тож Кирило і Мефодій відправилися до Риму. Папа Римський Адріан II дав дозвіл на поширення книг і богослужінь слов'янською мовою. У Римі Кирило захворів і помер на руках свого брата Мефодія. Папа Адріан влаштував йому врочистий похорон. Мефодій з учнями продовжували євангелізаційну і просвітницьку діяльність у південнослов'янських країнах, насамперед у Болгарії. Саме звідси слов'янська грамота дійшла і до Київської Русі.
Святі Кирило і Мефодій – покровителі Європи. Атрибути: хрест, книга, келих, розгорнутий сувій зі слов'янським алфавітом.